Така у нас ікона форматом А чотири. Так. Далі у нас таке кафе еспресо. Такі папужки, птиці льви. Це такий теж оленятко. Ну, це вже більше новорічне буде. Пасхальний не встигла вишити. Це теж такий пасхальний буде. Ось такі теж пасхальний. Цей теж такий віночок такий. Так, такі квіточки. Ось такі. Таких заказала два. Ось така квіточка, фіалочка, я так розумію. Так, ось такі лебеді. Так, це будиночок. Теж гарненький буде, теж заказала два штуки. Прапор. Прапор, а на ньому герб України. Дуже дуже символічно. Так, це у нас вже більша робота, це у нас буде такий Париж. Так, зараз. Це вже на подарунок, але е, до сих пір <laughs> все ніяк не дойдуть руки зробити. Але я виконаю та подарую. Це ще теж Париж такий у нас. Оце я такого робила тигра на замовлення, а це такий котик в техніці кругова вишивка. Дуже інтересно, але е, тут треба акцентувати зір дуже, е, тому що, ну, так сказати, дуже важко, але воно того коштує. Це у нас ось такий вовк. Це у нас пандочки така маленька панда. Це у нас е, багато хто такі вишивають.
Тайну вечерю. Ось така у нас, це у нас, е, ну, як ото картина. Теж дуже гарно. Так, це у нас така дама шикарна. Це у нас дівчина буде. Парочка закоханих. Це у нас теж більше романтики. Це в мене було на подарунок, мені подарували. Але ця робота буде вишита не тільки бісером, а ще виконання нитками муліне хрестиком ще буду вишивати. І це предостання у нас робота. Вона дуже велика, А два чи один, А один формату. Вона така котики. Ну тут просто я буду, мабуть, глазки трошки в мене, звісно, будуть боліти, але треба виконати. Так, і ця така у нас, така у нас теж така інтересна.